Пам'ятаєте дві тисячі четвертий? Аеропорт, місто сяє тисячами вогнів. А на парковці на тебе чекає нісанчик на золотих ворках, в якому так і хочеться втиснути педаль у підлогу, розкрутити кудахтер до восьми тисяч обертів та мчати крізь нічний Бейв'ю. Привіт, хлопчики, і well, ця гра не про це. Ну окей, частково і про це, однак Night-Runners має зовсім інший підхід. Underground два вийшов за рік після мого народження і був важливою частиною мого дитинства. А одразу як ми заходимо у Night Runners, ми одразу відчуваємо удар ностальгії. Гра виглядає, неначе старий запис на V H S-касеті. Тут нас вітають та пропонують обрати ім'я, після чого нам кажуть, що залишилося дванадцять годин, і ми з'являємося у якомусь сірому гаражі. дванадцять годин до чого? Це п'ять ночей у Top Secret? Тут нам телефонує Фонгай та каже, що нам треба купити свою автівку. Що ж, знаходимо тумбочку та беремо гроші. Хто їх туди поклав, нас вже не хвилює. Нам потрібна тачка. На вибір у демоверсії лише дві моделі – сто вісімдесят та двісті S X. Але тут нам дають повну інформацію про бричку. Звісно, це назва, ціна, двигун, привід, коробка. Не забуваємо про пробіг та примітки. Як бачимо, ця краля тече лише від одного нашого погляду. До біса, вона вже розвалиться, щойно виїде з території аукціону. А ось ця нам підходить. Цікаво, чому попередній власник зник три місяці тому? Anyway, міняємо масло та тікаємо з цієї дири. Думав я... Однак нам телефонує таємничий джентльмен та каже, що ми винні йому гроші. А щоб віддати борг, він нам дає ще більше, щоб ми відіграли їх на перегонах. Typical дніпровський. Але ми не порожняк придбали хвилину тому і свою справу зробимо. На жаль, нові гроші до тумбочки вже не покласти, доводиться вирушати на перегон. Тому поки що в нас стоковий сто вісімдесятий і Тацумі-Па – місце, де ми знайдемо всіх наших опонентів. Найсоковитіша частина гри – це, звісно, перегони. Тут є два режими – спринт та драг. Прибувши до Тацумі-Па, ми зустрічаємо кількох водіїв. На початку проходження можна одразу підходити до найкрутішого, бо зараз вони недопрацьовані навіть на найвищому рівні складності. Набираємо номер та узгоджуємо суму ставки і вперед. Катсцену можна скіпнути, якщо що, але подивіться на цю стилістику. Блимаємо фарами та починаємо гонку. Одразу помітно, як файно реалізоване відчуття швидкості в цій грі. Навіть на стоковому кориті здається, ніби ти летиш на винищувачі. А коли досягаєш двісті двадцять, двісті тридцять та вище, ти вже десь у стратосфері. Ні, ні, ні. Я вже проходив тебе три рази, замість того, щоб робити відео. Ні! Величезну роль у цьому відіграє звук. На максимальних швидкостях ти перестаєш чути свій двигун, натомість у вухах гуляє лише вітер. Та ще зверніть увагу, на приладах додали світло від ліхтарів. Чи це не круто? Underground також має непогане відчуття швидкості. Такий собі форсаж-лайк, який доповнюється відмінним саундтреком. До речі, уважно слідкуйте як за мінімапою, так і за дорогою, бо були в мене неприємні інциденти.
А трафік тут такий самий ворог, як і стіни у Джусі. Після епічного переможного знятку нам демонструють наш виграш. Скільки йде на виплату боргу та репутацію. З підвищенням репутації будуть з'являтися нові суперники, боси, яких треба буде перемагати, щоб відкрити нові етапи. Поки тріумфуємо, поц на крутій тачці плаче та хоче взяти реванш. Без питань погоджуємось, але тут нам може подзвонити хлоп та попросити програти, за що нам заплатять. Раджу не програвати, адже наприкінці ночі завдяки бонусу репутації в нас буде ще більше грошей. Однак таке страхування іноді рятує від фатальних поразок через єбаний трафік, тому що пізніше так просто вже не буде. Взагалі, при взаємодії з іншими персонажами можна помітити багато цікавого. Деякі принижують наш стиль водіння, глузують з автоматичних коробок, хтось каже, що наше змагання було брудним, нечесним. А певні гонщики можуть повідомити, що вони ненавидять перегони та хочуть знайти інші способи заробити гроші. Дуже хочеться, щоб всі деталі були розкриті на релізі гри. Таким чином поступово заробляємо та виплачуємо повністю борг. І може світ та історія поки що не такі великі і насичені, як у ен еф ес. Прокачка та кустомізація автівки тут вже непогана. Заміна деталей кузову не лише змінює зовнішність, а й значно покращує притискну силу, зменшує вагу. Заміна інтер'єру також полегшує бричку, а ще можна замінити показники і додати неон всередину салону. Те, що нам так подобалося у дві тисячі четвертому. Ручне гальмо я дуже рекомендую замінити, бо допомагає не в'їбатися в йобаний трафік. Підвіска та шини просто покращують керування. А от з двигуном цікавіше. Кожен апгрейд впливає не лише на характеристики тачки, а й на охолодження та міцність двигуна. Для цього треба балансувати та обирати покращення, що збільшують ці показники. Для драг-заїздів ще можна пожертвувати охолодженням, але для звичайних спринтів або особливо проти босів двигун може підвести в найвідповідальніший момент. Стоп, WISGAF. Ти сказав, що у демці лише дві автівки. Звідки в тебе Skyline? Повідомляти про способи отримання я не буду, але зазначу, що на цьому етапі розробки інші автівки дуже недопрацьовані. Зупиняти вас, звісно, ніхто не збирається. Проєкт дуже амбіційний та перспективний, і я дуже сподіваюся, що на релізі ми отримуємо якісний та цікавий продукт. А зараз це дуже файний спосіб провести пару вечорів, особливо за ціну цієї демки. Крім перегонів, робити майже нема чого. Є таймтрайли, є радари швидкості, але вони поки не конкурент звичайним змаганням. Останні так взагалі гроші знімають. Є іноді баги, я одного разу хардлок зловив. Однак завдяки візуалу, звуку, атмосфері та ностальгії, яку гра дає, вона безумовно варта уваги. Якщо відео сподобалося, постав лайк та підпишись, please. І ще не забувай допомагати зе ес у, окей? Всіх люблю.